Всіх вітаю! Сьогодні обзор монети п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Рідкісний фальшак. Монетки литі, мають ось такий вигляд. Реверс монети має напис п'ятдесят копійок. По колу ягоди калини у вісьми ячейках. Бачимо, монетка має із-за того, що лита, велику кількість таких браків. Гурт монети ось такого типу. Єлі-єлі проглядається по всьому колу мілка насічка. І аверс монети ось такого типу. Напис зверху Україна, по центру тризуб і внизу дата тисяча дев'ятсот дев'яносто два. Ціна такої монети на сьогоднішній день договірна. Якщо у вас є монетки такого типу, я їх куплю. Це монетка сірого кольору, такого більш, є ще червонішого. Вони так само по договірній ціні. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.